Світ такий широкий і безмежний, що легко і заблукати в ньому. А допоможе знайти правильний шлях багатовікова особливість народу – мова. Я невтомна й працьовита, не омину жодної оселі, завітаю до кожного освітнього закладу. Кожен мовець має оволодіти культурою мови, а допоможуть у цьому наші величі слова.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Співають, ідучи, дівчата.
А матері вечерять ждуть.
Затихло все, тілько дівчата.
Та соловейко не затих.
Айстри задумані, квіти останнії, осені пізньої, сльози багряні. Сумно шепочеться вітер над нами і омиває вас небо дощами.
Вся у білих рушниках, наша хата ніби птах. Мчить вона через віки, дивокрила рушники. Вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся. Я теж птаху помагаю, рушничок свій вишиваю.
Завмерти, слухати, не дихать.
Зненацька думку перервать.
Слова натягувати, як луки.
Щоб вчасно збити на льоту
нерозшифрованої муки.
Невідворотну німоту.
І так беззахисно і безмежно чекати голосу твого.
Допоки жива я, дзвінка й солов'їна, доти топтатимеш ряст і ти.